Доброго дня, з вами Олександр Юріков. І сьогодні ми поговоримо про поняття конфлікту інтересів та його види, запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Закон України про запобігання корупції виділяє наступні види конфлікту інтересів. Це потенційний конфлікт інтересів, тобто наявність у особи приватного інтересу у сфері, в якій вона виконує свої службові чи представницькі повноваження, що може вплинути на об'єктивність чи неупередженість прийняття нею рішень, або на вчинення чи невчинення дій під час виконання зазначених повноважень. І реальний конфлікт інтересів – це суперечність між приватним інтересом особи та її службовими чи представницькими повноваженнями, що впливає на об'єктивність або неупередженість прийняття рішень, або на вчинення чи невчинення дій під час виконання зазначених повноважень. При цьому приватний інтерес – це будь-який майновий чи немайновий інтерес особи, у тому числі зумовлений особистими, сімейними, дружніми чи іншими позаслужбовими стосунками з фізичними чи юридичними особами, у тому числі ті, що виникають у зв'язку з членством або діяльністю в громадських, політичних, релігійних чи інших організаціях. Потенційний конфлікт інтересів полягає в тому, що він може вплинути на об'єктивність чи неупередженість прийняття рішень або на вчинення чи невчинення певних дій. Реальний конфлікт інтересів вже впливає на об'єктивність або неупередженість прийняття рішень або на вчинення чи невчинення певних дій. При цьому для подолання конфлікту інтересів особи зобов'язані вжити заходів щодо недопущення виникнення реального чи потенційного конфлікту інтересів, повідомляти не пізніше наступного робочого дня з моменту, коли особа дізналася чи повинна була дізнатися про наявність у неї реального чи потенційного конфлікту інтересів безпосереднього керівника, а у випадку перебування особи на посаді, яка не передбачає наявності у неї безпосереднього керівника, або в колегіальному органі, Національне агентство з питань запобігання корупції чи інший визначений законом орган або колегіальний орган під час виконання повноважень, у якому виник конфлікт інтересів, не вчиняти дій та не приймати рішень в умовах реального конфлікту інтересів, вжити заходів щодо врегулювання реального чи потенційного конфлікту інтересів. При цьому особи, уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, не можуть прямо чи опосередковано спонукати у будь-який спосіб підлеглих до прийняття рішень, вчинення дій або бездіяльності всупереч закону на користь своїх приватних інтересів або приватних інтересів третіх осіб. Безпосередній керівник особи або керівник органу, до повноважень якого належить звільнення, ініціювання звільнення з посади протягом 2 робочих днів після отримання повідомлення про наявність у підлеглої йому особи реального чи потенційного конфлікту інтересів, Приймає рішення щодо врегулювання конфлікту інтересів, про що повідомляє відповідну особу. Національне агентство з питань запобігання корупції у випадку одержання від особи повідомлення про наявність у неї реального чи потенційного конфлікту інтересів упродовж 7 робочих днів роз'яснює такій особі порядок її дій щодо врегулювання конфлікту інтересів. А безпосередній керівник або керівник органу, до повноважень якого належить звільнення, ініціювання звільнення з посади, якому стало відомо про факт конфлікту інтересів підлеглої йому особи, зобов'язані вжити передбачені законом України про запобігання корупції заходи для запобігання та врегулювання конфлікту інтересів такої особи. У разі існування в особи сумнівів щодо наявності в неї конфлікту інтересів, вона має право звернутися за роз'ясненням до Національного агентства з питань запобігання корупції. У разі, якщо особа не отримала підтвердження про відсутність конфлікту інтересів, вона діє відповідно до вимог, передбачених у Законі України про запобігання корупції. Якщо особа отримала підтвердження про відсутність конфлікту інтересів, вона звільняється від відповідальності, якщо у діях, щодо яких вона зверталася за роз'ясненням, пізніше було виявлено конфлікт інтересів. Тобто, є у нас особа, її призначають директором підприємства. На цьому підприємстві працює його близька особа. Це потенційний конфлікт інтересів, бо може виникнути ситуація, коли особа приймає рішення на користь своєї близької особи, яка є підлеглою. Це потенційний конфлікт інтересів. Реальний конфлікт інтересів – це, наприклад, є кінець місяця, є зарплатна відомість, і особа призначає певну зарплату своїй підлеглій, яка є близькою особою. Це вже реальний конфлікт інтересів, тут заборонено вчиняти певні дії або приймати певні рішення. Але при цьому, якщо особа звертається до НАЗК з питань роз'яснення йому положень щодо певної ситуації, яких вона вбачає конфлікт інтересів, і НАЗК відповідає письмово цій особі, що немає в її діях конфлікту інтересів, але потім все ж таки було виявлено, що да, в діях було реально конфлікт інтересів, то така особа звільняється від відповідальності. Заходи зовнішнього та самостійного врегулювання конфлікту інтересів. Зовнішнє врегулювання конфлікту інтересів здійснюється шляхом усунення особи від виконання завдання, вчинення дій, прийняття рішення чи участі в його прийнятті в умовах реального чи потенційного конфлікту інтересів. Друге – застосування зовнішнього контролю за виконанням особою відповідного завдання, вчиненням нею певних дій чи прийняття рішень. Третє – обмеження доступу особи до певної інформації. Четверте – перегляду обсягу службових повноважень особи. П'яте – переведення особи на іншу посаду і звільнення особи. При цьому особи, у яких наявний реальний чи потенційний конфлікт інтересів, можуть самостійно вжити заходів щодо його врегулювання шляхом позбавлення відповідного приватного інтересу з наданням підтверджуючих це документів безпосередньому керівнику або керівнику органу, до повноважень якого належить звільнення або ініціювання звільнення з посади.
При цьому слід акцентувати увагу, що позбавлення приватного інтересу має виключати будь-яку можливість його приховування. І перше, про що ми поговоримо, це усунення від виконання завдання, вчинення дій, прийняття рішення чи участі в його прийнятті. Усунення особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, або прирівняної до такої особи від виконання завдання, вчинення дій, прийняття рішення чи участі в його прийнятті в умовах реального чи потенційного конфлікту інтересів здійснюється за рішенням керівника відповідного органу підприємства, установи чи організації. У випадках, якщо конфлікт інтересів не має постійного характеру та за умови можливості залучення до прийняття такого рішення або вчинення відповідних дій інших працівників відповідного органу підприємства, установи чи організації. При цьому усунення такої особи, а також залучення до прийняття такого рішення або вчинення відповідних дій інших працівників відповідного органу підприємства, установи та організації здійснюється за рішенням керівника органу або відповідного структурного підрозділу, в якому працює особа. Наступне – це обмеження доступу до інформації. Обмеження доступу особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, або прирівняної до неї особи, до певної інформації здійснюється за рішенням керівника органу або відповідно структурного підрозділу, в якому працює особа, у випадку, якщо конфлікт інтересів пов'язаний з таким доступом та має постійний характер, а також за можливості продовження належного виконання особою повноважень на посаді. І за умови такого обмеження і можливості доручення роботи з відповідною інформацією іншому працівнику органу підприємства, установи та організації. Наступне – це перегляд обсягу службових повноважень. Він здійснюється за рішенням керівника органу підприємства, установи, організації або відповідного структурного підрозділу, в якому працює особа. У разі, якщо конфлікт інтересів у її діяльності має постійний характер, пов'язаний з конкретним повноваженням, а також за можливості продовження належного виконання нею службових завдань у разі такого перегляду і можливості наділення відповідними повноваженнями іншого працівника. Наступне – це здійснення повноважень під зовнішнім контролем. Службові повноваження здійснюються особою, уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, прирівняною до неї особи під зовнішнім контролем у разі, якщо усунення особи від виконання завдання, вчинення дій, прийняття рішення чи участі в його прийнятті в умовах реального чи потенційного конфлікту інтересів, обмеження її доступу до інформації чи перегляд її повноважень є неможливим та відсутні підстави для її переведення на іншу посаду або звільнення. Тобто зовнішній контроль, здійснення повноважень під зовнішнім контролем можна застосувати лише у випадку, якщо попередні не діють. Якщо попередні не діють.
Про ті, які ми тільки що казали. Зовнішній контроль здійснюється в таких формах. Перше – це перевірка працівником, визначеним керівником органу підприємства, установи, організації стану та результатів виконання особою завдання, вчинення нею дій, змісту рішень чи проєктів рішень, що приймаються або розробляються особою, або відповідним колегіальним органом з питань, пов'язаних із предметом конфлікту інтересів. Друге – виконання особою завдання, вчиненого нею дій, розгляд справ, підготовка та прийняття нею рішень у присутності визначеного керівником органу підприємства. Третє – участь уповноваженої особи Національного агентства з питань запобігання корупції в роботі колегіального органу в статусі спостерігача без права голосу. Тобто, в чому полягає цей зовнішній контроль? Визначається в двох перших випадках керівником підприємства, установи чи організації певна особа, яка буде слідкувати за всіма діями і рішеннями, які приймаються або вчиняються особою, у якої наявний конфлікт інтересів. І третій – це якщо нема керівника, тобто це колегіальний орган, то відповідно призначається особа з Національного агентства з питань запобігання корупції для того, щоб спостерігати за діями тієї особи, в якої наявний конфлікт інтересів. У рішенні про здійснення зовнішнього контролю визначаються форми контролю, уповноважений на проведення контролю працівники, а також обов'язки особи у зв'язку з застосуванням зовнішнього контролю за виконанням нею відповідного завдання, вчиненням нею дій чи прийняття рішень. Тобто, або керівник певного органу, установи, організації, або керівник Національного агентства з питань запобігання корупції приймає рішення про здійснення зовнішнього контролю, в якій визначається форма цього контролю, це їх три, ви бачите, працівник, який буде здійснювати контроль, і його повноваження під час цього контролю. І наступний спосіб подолання конфлікту інтересів – це переведення або звільнення особи у зв'язку з наявністю конфлікту інтересів. Такі дії здійснюються за рішенням керівника органу підприємства, установи, організації, у разі, якщо конфлікт інтересів у її діяльності має постійний характер і не може бути врегульований шляхом усунення такої особи від виконання завдання, вчинення дій, прийняття рішень чи участі в його прийнятті, обмеження її доступу до інформації, перегляду її повноважень та функцій, позбавлення приватного інтересу. Та за наявності вакантної посади, яка за своїми характеристиками відповідає особистим та професійним якостям особи. При цьому слід акцентувати увагу, що переведення на іншу посаду може здійснюватися лише за згодою особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, або прирівняної до неї особи.
При цьому звільнення особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, з займаної посади у зв'язку з наявністю конфлікту інтересів здійснюється у разі, якщо реальний чи потенційний конфлікт інтересів у її діяльності має постійний характер і не може бути врегульований в інший спосіб, в тому числі через відсутність її згоди на переведення або позбавлення приватного інтересу. Особливості врегулювання конфлікту інтересів, що виник у діяльності окремих категорій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Право врегулювання конфлікту інтересів у діяльності президента України та інших високопосадовців, перелік яких ви бачите в синенькому прямокутничку зліва, визначається законами, які регулюють статус відповідних осіб та засади організації відповідних органів. Тобто, якщо це президент України, відповідно Конституція України, народні депутати України про статус народних депутатів України, а також Конституція України, про судді Конституційного суду України. Є у нас закон України про Конституційний суд, там визначається порядок врегулювання конфлікту інтересів. У разі виникнення реального чи потенційного конфлікту інтересів у особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, або прирівняної до неї особи, яка входить до складу колегіального органу, вона не має права брати участь у прийнятті рішення цим органом. Про конфлікт інтересів такої особи може заявити будь-який інший член відповідного колегіального органу або учасник засідання, якого безпосередньо стосується питання, що розглядається. Заява про конфлікт інтересів члена колегіального органу заноситься в протокол засідання колегіального органу. При цьому, у разі, якщо неучасть особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, або прирівняної до неї особи, яка входить до складу колегіального органу, у прийнятті рішень цим органом призведе до втрати правомочності цього органу, участь такої особи у прийнятті рішень має здійснюватися під зовнішнім контролем. Рішення про здійснення зовнішнього контролю приймається відповідним колегіальним органом. Тобто, якщо є в нас колегіальний орган і одного із членів колегіального органу наявний конфлікт інтересів, йому заборонено приймати рішення або вчиняти певні дії. Але при цьому, якщо вчинення таких дій або прийняття таких рішень ставить під загрозу правомочність цього органу, то дозволяється вчиняти такі дії або приймати такі рішення під зовнішнім контролем. Наступне – це запобігання конфлікту інтересів у зв'язку з наявністю в особи підприємств чи корпоративних прав. Особи зобов'язані протягом 60 днів після призначення обрання на посаду передати в управління іншій особі належні їм підприємства та корпоративні права, якщо на момент закінчення зазначеного 60-денного строку в системі депозитарного обліку встановлено обмеження на здійснення операцій з акціями на підставі відповідного рішення Національної комісії цінних паперів та фондового ринку про зупинення внесення змін до системи депозитарного обліку, особи зобов'язані передати такі належні їм акції в управління іншій особі протягом 60 днів з дня відновлення внесення змін до системи депозитарного обліку щодо відповідних акцій.
У вказаних вище випадках особам забороняється передавати управління належним їм підприємствам та корпоративним правам на користь членів сім'ї. При цьому передача особами належним їх підприємств, які за способом утворення, заснування та формування статутного капіталу є унітарним, здійснюється шляхом укладання договору управління майном із суб'єктом підприємницької діяльності. Передача особами належних їм корпоративних прав здійснюється в один із таких способів. Перше – це укладання договору управління майном із суб'єктом підприємницької діяльності. Друге – укладання договору про управління портфелем фінансових інструментів та або грошовими коштами, призначеними для інвестування у фінансові інструменти, з інвестиційною фірмою, яка має видану Національною комісією з цінних паперів та фондового ринку ліцензії на провадження діяльності з управління портфелем фінансових інструментів. Третє – укладання договору про створення венчурного пайового інвестиційного фонду для управління переданими корпоративними правами з компанією з управління активами, яка має ліцензію Національної комісії з цінних паперів. При цьому слід акцентувати увагу, що передача корпоративних прав як оплата вартості цінних паперів венчурного пайового інвестиційного фонду здійснюється після реєстрації Національною комісією з цінних паперів Інституту спільного інвестування. Особи не можуть укладати договори із суб'єктами підприємницької діяльності, інвестиційними фірмами та компаніями з управління активами, в яких працюють члени сім'ї таких осіб. Особи, призначені або обрані на посаду в одноденний термін після передачі в управління належних їм підприємств та корпоративних прав, зобов'язані письмово повідомити про це Національне агентство з питань запобігання корупції із наданням нотаріально засвідченої копії укладеного договору. При цьому слід акцентувати увагу, що такі вимоги не поширюються на осіб, які входять як незалежні члени до складу наглядової ради Державного банку, державного підприємства, державної організації, що має на меті одержання прибутку, господарського товариства, у статутному капіталі якого більше 50% акцій належать державі. Також осіб, у власності яких перебувають акції акціонерного товариства, резидента України, сукупна номінальна вартість яких не перевищує 0,25 прожиткового мінімума, встановленого для працездатних осіб на 1 січня певного року, в якому особа призначена обрана на посаду та сукупно не перевищує 5% голосуючих акцій товариства. Третє – депутатів місцевих рад. І четверте – помічників консультантів народних депутатів України, працівників секретаріатів Голови Верховної Ради України та інших посад, які ви зараз бачите на екрані.